Вітаю, сходив на фільм Рідлі Скота «Наполеон». Щось приходжу, думаю, що швиденько щось напишу. В принципі, ніби думок багато різних було, і щось починаю, коротше, писати, воно ніфіга не пишеться. Починаю думати, а що ж взагалі зняв та Рідлі Скот, з якої взагалі сторони от підступитися. І поняв, що треба спочатку зрозуміти взагалі, а які от погляди, ну, кінопогляди, так сказати, які жанри можуть бути на Наполеона. Давайте прикинемо. Можна передати історичну достовірність, можна показати масштабність дій Наполеона. Він то тут, то там, може це бути драма про стосунки Наполеона і Джозефіни. Ну, всі ми чули про цю чарівну парочку. Не забуваємо драму становлення самої постаті Наполеона. Ну, точно ще існує варіант показати його стратегічний геній, щось типу а-ля Шерлок Холмс, Доктор Хаус. Коротше, підкреслити його стратегічний розум. Ну і, звичайно, блокбастер. Сфокусуватися на екшен, складовій війни і битви. Чому треба було перечислити вище зазначені речі? Бо коли почався сеанс, я ж такий, де це ж бляха Рідлі Скот? Я, в мене за останні дванадцять років він асоціюється з крінжом і відсутністю логіки. Фільм «Робін Гуд», два фільми по Всесвіту Чужого, «Завет Прометей». А, ну, там таке коїлось. Я не знаю, чому Рідлі асоціюється з Рідлі, з цим величним Рідлі старих часів. Ну це ж взагалі вже не так. Той, хто біжить по лезу, Гладіатор, Падіння чорного яструба, Ганнібал та інші. А ще, якщо ви школьник, то попереджаю, можу заспойлерити вам чуть-чуть французьку історію. То що ж вийшло у Рідлі Скота? Фільм будується на чотирьох битвах. Це захват форту, битва при Аустерліці, Бородинська битва, битва при битва Ватерлоо. Між ними це розмови з Жозефіною і чуть-чуть там під ковдрових ігор. У кожного з вас в голові є сцени подібних битв. Просто безліч фільмів це вже показали. Коні, кавалерія, піхота, пушки, один на одного з рушницею штиком, артилерія у вигляді мортир. От дивіться, у мене така от бутилочка з водичкою, да? Ну, виходить, що це мортира собою являє? Ну, така от, вона десь, може, там така, коротше, длиною, да? І там щось таке десь в неї буде діаметр цього, ну, там, ядра, от буквально вони руками переносили. Ну, да, там, от таким от нахилом. Ну, коротше, артилерія, ви знаєте, як працює. А я не пам'ятаю, щоб Наполеон був гладіатором. Значить, ми не побачимо, як він ріже одного вороженьку за одним. Він стратег, тактик. Відповідно, ми б мали б бачити ігри розуму командувачів армії. Але ми бачимо кучу малу солдатів, лише це. Захват фортеці і битва під Аустерліцом – єдині два плюси цього фільму. Сочно, стильно, красиво. Але вони займають, ну, хвилин п'ятнадцять максимум. Все інше, на мій погляд, проходняк. Ось що говорить Наполеон, коли тільки починає керувати своєю армією. Нема дисципліни, мотивації.
І мотивація то є сильна.
Особовий склад не навчен, зброя в жахливому стані або її нема. Значить, щоб влитися в фільм, глядачу треба зрозуміти, як Бонапарт вирішив питання мотивації, дисципліни відповідної навчання особового складу. Ну окей, виграли на умовному генії Наполеону пару битв, але оскільки оці весь зазначені речі не розкривали ніяк, то вони просто почали програвати, а ти тупо, як глядач, не розумієш чому. Є ще одна складова фільму «Наполеон». Щоб така велика армія працювала як злагоджений механізм, глядач має розуміти її логістику. Як цей організм залишається життєздатним? Ну, можливо, звісно, це викривлене сприйняття, українське сприйняття, бо ми занадто багато знаємо про війну. Наполеон розумів, що логістика виграє війни, але цього не розумів Рідлі Скот.
Пояснення логістики наблизило б глядача до розуміння як стратегії Наполеона, так і до самого майндсету звичайного солдата. Ми йому там краще емпатували. В кінці фільму скаже, що імператор прийняв участь в шістдесят одній битві. Відповідно, ми розуміємо, що в основній їх частині він і сформувався як особистість. Але Рідлі Скотт обирає такий таймлайн, в якому показує дві кінцеві, так сказати, битви, які і невдалі в його кар'єрі. І відповідно це про що, блін? Так це про, це про якого Наполеона фільм? Але ось яка головна проблема. В «Гладіаторі» ти возвеличувався разом з героєм Рассела Кроу. В «Хороброму серці» ти теж був поряд разом з величністю персонажа Мела Гібсона. А в роботі від Скотта цього нема, просто нема. Нема Франції, осяжною захопленням постаті імператора, нема могутності Наполеона, до якої можна було б доторкнутися хоч через фільм чуть-чуть. Зато у нас буде можливість доторкнутися до самого Олександра Першого, російського імператора. Ладно, гоу далі. Ми ще зі школи чули про цю парочку, Наполеон і Жозефіна. Ну, там такий простір, здається, для крутих стосунків, для крутої драми. А на ділі це просто історія про кукол да й про, блядь. Ну та нуль, нуль просто причин вважати, що там є якесь кохання, любов. Це просто якісь хворі уявлення Рідлі Скотта про... Я не знаю, він просто в чужого закоханий, а все інше, він не, він не знає, що таке кохання, не знає, як любити чужого, він не знає, як любити людей. Серйозно, це повна крінжаніна. Мабуть, він хотів показати токсичність їх стосунків. В історії ми чули, що ким би був Наполеон без своєї Джозефіни, але хімію між акторами взагалі не відчуваєш. Репліки не клеються. По сюжету він її любить, тому що вона показала йому вагіну. Це не прикол! Там реально таке було! Таке було! Я думаю, ці стосунки виходять такими, тому що їх просто такими бачить Рідлі Скотт. Реально, я впевнений, він вважає, що Наполеону була не потрібна Джозефіна ніяк. Вона ніякої ролі не зіграла в його становищі. Просто, ну, от так от. Ба більше, в кінці фільму на екрані будуть показані цифри кількості загиблих французів у наполеоновських війнах, що натякає якби на нахер ті війни, ми за мір. Але це ще більше для мене підтверджує загальне відчуття, що Рідлі хоче показати Бонапарта переоціненим дурачком, незграбою. У цьому фільму для режисера є тільки один імператор, це Олександр Перший. Я не знаю, як такий парадокс виходить. Французькі ЗМІ майже одностайно обурилися картиною про імператора Франції та назвали фільм карикатурою, яка вільно трактує історію і спотворює факти. І на це все просто шикарно відреагував Скотт. Коли в мене починаються проблеми з істориками, я кажу: пробач, друже, але ти там був? Ні, ну і завали пиздак в такому разі, додав Скотт, а також порадив незадоволеним зайнятися своїм життям. Нікого з сусідів не нагадує, це, да, така дуже зручна позиція про історію, щось там цей, Олександр Перший, якось воно прям клеїться в якийсь такий пазл дуже цікавий. Я точно очікував більшого. Не те, щоб я був розчарований, але я й не кайфанув від перегляду. Я думаю, ви нічого не пропустите, якщо не подивитись його зараз, а подивитись потім вдома. Він дійсно для дому сойдет. Нормально, нормально. Я думаю, що це кіно мало бути про інший, менш відомий період часу життя Наполеона. Там було б де розгулятися сценаристом. Але от що дивно, риси крінжі і відсутності логіки, характерні для Рідлі Скота, є і в цьому фільмі «Наполеон». Але він не автор сценарію. Виходить, що Рідлі Скотт постійно це вляпається, але це не пише. Якщо подивитися на сценариста Девіда Скарпа цього фільму, то тоді виходить це логічно, що фільм получився таким. Тому що в копілочці сценариста є там три роботи, і вони на протязі двадцяти років, дещо зазначено на ем ді бі, і вони прям, ну, прям посередні. І це якби пояснює все. Окей, я думаю, що нам варто почекати режисерській версії фільму і подивитися, що буде там. Дякую, що додивились. Буду вдячний за коментарчик, вподобайчик. І якщо підпишетесь, взагалі вам ціни не буде. Все, скоро побачимось.